Коли ми аналізуємо дані наукових досліджень про стійкість у дітей, то на яку би групу дітей ми не подивилися, діти, які переживають скрутні економічні обставини, діти вимушено переселені, діти, які мають досвід війни, психотравмуючих подій, хворіб, втрат, ми всюди знаходимо один фактор, який є справді центральним у стійкості дітей. І цей фактор є фактор стосунку. Стосунку з батьками, стосунку з іншими близькими людьми, якими часом може бути бабця, хресний батько, вчитель, тренер, священник. Стосунок, стосунок, стосунок. Але це не є просто будь-який стосунок, а це особливий стосунок, життєдайний стосунок, який сповнений безумовної любові, віри, підтримки, поваги і визнання неповторної сутності дитини, а відтак готовності дати їй свободу. Цей стосунок в науці називають безпечною прив'язаністю, тому що йдеться про глибокий зв'язок, який дає глибоке відчуття безпеки. І ми можемо зрозуміти, чому так є. Якщо поглянути на фізичний розвиток дитини, розвиток дитини починається внутріутробно, коли ще тіло дитини неспроможне до самостійного існування, ще не функціонує система травлення, кровообігу, дихання, дитина є в утробі матері, і вона через плаценту отримує все, що передає материнський організм їй, що є потрібно – кисень, поживні речовини і так далі. Травна, дихальна, кровоносна система матері, імунна, вони працюють і живлять дитину, поки ще вона не може робити цього самостійно. І тоді приходить момент народження, і розривається пуповина, і ці системи починають функціонувати самостійно. Але психологічно дитина в момент народження ще є дуже-дуже незрілою і дуже несамостійною. І стосунок прив'язаності є наче продовженням оцього внутріутробного періоду. Він є наче невидимою такою оболонкою, яка також захищає дитину, живить дитину, в якій дитина може безпечно зростати і безпечно вчитися. І, власне, в цьому стосунку дитина насамперед відкриває світ людей. І коли є безпечна прив'язаність, вона відкриває, що стосунок є чимось прекрасним, що тебе люблять, тебе розуміють, про тебе турбуються. І в дитини формується довіра до стосунків. Цей перший стосунок стає прототипом для інших стосунків. І дитина здобуває досвід, як бути в стосунку, як відповідати на стосунок. Вона пізнає радість приймати і дарувати любов. А це так важливо. В цьому стосунку дитина знайомиться не лише зі світом людей, але вона теж пізнає себе, тому що її батьки є наче добрими дзеркалами, і в, в них вона бачить своє відображення. І коли батьки люблять дитину безумовно, дитина починає відчувати, що вона є гарна така, як вона є. Вона починає відчувати свою безумовну цінність, цінність свого життя. І в неї формується також прийняття себе, відчуття власної гідності і власної цінності. В цьому стосунку через спілкування дитина вчиться розуміти свої потреби, висловлювати їх. Вона вчиться теж розуміти свої почуття, регулювати їх. Вона також пізнає себе, свою неповторну пісню, відкриває свою ідентичність, свої сильні сторони, свої обмеження, але також своє покликання, свій дар. В цьому стосунку дитина вчиться самодисципліни, самоконтролю, бо вона відкриває, що твої потреби важливі, але й потреби інших людей є важливі. Що є те, що треба, є те, що хочу, і інколи є конфлікт, і треба вміти, вміти зупинитися і діяти, думаючи про далекі наслідки твоїх дій. І, звісно, в цьому стосунку і завдяки цьому стосунку дитина вчиться, вчиться, вчиться. Завдяки підтримці батьків, завдяки їхній вірі і тому, що вони створюють можливості для навчання, дитина опановує стільки, стільки важливих навиків на своєму шляху дорослішання. І, звісно, через цей стосунок дитина також вчиться усіх цих складників, компонентів психологічної стійкості, про які ми говорили. І дитина росте, і разом з нею росте і змінюється цей стосунок.
Наче оболонка, він стає усе більший і усе відкритіший, і з нього дитина починає йти в світ друзів, садочку, школи. Вона починає вилітати з гнізда щоразу на більшій і більшій відстані. Вона стає усе більш самостійною. Але це не означає, що, стаючи більш самостійною, дитина не потребує більше стосунку. Ми стаємо з одного боку самостійнішими, але з іншого боку ми готові брати відповідальність за творення нових стосунків, за створення свого часу своєї сім'ї, за те, щоб бути комусь другом, бути комусь підтримкою. Зрештою, усе наше життя ми живемо в мережі стосунків. Усе життя ми взаємопов'язані, ми турбуємося один про одного, ми потребуємо один одного. І тому, мабуть, найважливіше, що можуть робити батьки для плекання стійкості, це плекати стосунок безпечної прив'язаності, плекати оцей зв'язок з дитиною, берегти цей зв'язок, бо він теж часом рветься, часом в ньому можуть бути труднощі, відновлювати цей зв'язок, живити цей зв'язок. Бо врешті цей зв'язок дає дитині і крила, і корені. Дві найважливіші речі, які можуть подарувати батьки своїм дітям.